Пане Володимире, те, що росіяни спочатку сказали, що вони оприлюднять результати цих технічних переговорів, це планував робити ніби як сам Лавров. Потім Пєсков сказав, що результати технічних переговорів не будуть оприлюднені, їх зміст, тобто про що це свідчить?
Ну, по-перше, це спростовує думки, припущення, витоки, що нібито американці з росіянами про щось домовились, і от буде навіть спільна заява. Навіть була інформація вночі, що на 10 годину ранку має бути спільна заява США і Росії. Жодної спільної заяви немає. Ну, крім того, нагадаю, з боку США і Росії не було на перших осіб. Там міністрів не було, керівників відповідних відомств.
Уповноважених робити якісь заяви, так?
Були... Безумовно, да, це не той рівень, це були, навіть Пєсков сказав, це були технічні консультації. Але головне, що нема що оприлюднити, нема узгоджених позицій. Росії не вдалося дотиснути американців, я вже не кажу про Україну, да, <laughs> їм давно нас не вдається дотиснути до виконання своїх вимог і забаганок. Да. Але і американці, я так розумію, не пішли на якісь принципові поступки росіянам, ну і вони враховують і українську позицію. Тому на даний момент компромісу немає. Ну і я думаю, що зараз в Москві визначаються, як бути далі. Тому що ситуація така специфічна. З одного боку, Путін явно хоче продовження переговорів з Трампом. Явно хоче. Інша річ, вони хочуть зберігати обличчя, вони хочуть показувати, що Росія диктує переговорний процес, Росія домінує в переговорному процесі, а з цим не виходить. І тому от вони хочуть знайти баланс між цими двома інтересами. Тому я думаю, що будуть знов-таки заяви про те, що Росія готова вести переговори і далі. Але будуть якісь знов нові вимоги, умови, це вже в традиційному російському стилі. Але очевидно, що Росії не вдалося протиснути свою позицію в переговорах з Сполученими Штатами, ну і тим більше по відношенню до України.
Пане Володимире, Блумберг повідомив про прагнення Білого дому досягти певної угоди про перемир'я до 20 квітня. Ось така з'явилася нова дата, католицьке Різдво, католицький Великдень, так. І чи, на вашу думку, ось цей дедлайн, ну, наскільки взагалі він реалістичний, ну, наскільки ми взагалі можемо про це зараз говорити, з огляду на ту військову ситуацію, яка зараз є, і, власне, поведінку Росії, в тому числі в цьому переговорному процесі?
Ну, от головна проблема – це якраз тактика гальмування переговорного процесу з боку Росії. Ну, вірніше, вони не стільки гальмувати хочуть, хочуть вибивати поступки, але не виходить. І тому об'єктивно процес затягується. Але сама дата 20 квітня, вона не випадкова. І тут справа не тільки в Великдні.
Да, безумовно, це важливо. У Трампа багато релігійних виборців, таких ортодоксальних християн, це теж впливає. Але головне інше. 20 квітня третій річ, ну, скажімо так, перший такий ювілей маленький, да, ровно 3 місяці президентства Трампа. Оце головне. Плюс на початку травня 100 днів, перших 100 днів президентства Трампа. І от до цих дат Трамп хоче отримати перші перемоги, дипломатичні перемоги, демонстрацію того, що він виконує свою одну з головних передвиборних обіцянок припинення війни в Україні, ну і демонстрацію того, який він великий переговорник, який великий миротворець. Оце головна рушійна сила. Тому дата, скоріше за все, дійсно відображає реальну політичну установку Трампа. Це опосередковано підтверджують і інші джерела, там той же самий Стів Уіткофф, спецпосланник Трампа в переговорах з Москвою. Але все впирається в Росію. Ну і скажу, що насправді, безумовно, тут не можна просто так поспішати. От замало домовитись. От навіть перші етапи припинення вогню, вони важливі в якому сенсі? Це те, що називають дипломати довіра. У нас, правда, довіри до Росії немає давно вже. На жаль, ми давно переконалися, що до Росії не може бути довіри. Але тим не менш, чи буде виконуватись будь-яка навіть проміжна угода про припинення вогню? В повітрі, на морі, навіть по енергетичних об'єктах, буде чи ні? От питання риторичне, але сенс буде саме в цьому. Давайте спочатку домовимося от про перший етап припинення вогню, а далі будемо дивитися, виконає чи не виконає Росія. Якщо не виконає, то тоді питання, є сенс домовлятися от з таким переговорником, як Путін, чи на нього треба тиснути і дотискати його до припинення війни?
Стосовно учасників цих переговорних процесів, хто і що чує, чи вважаєте ви достатньою комунікацію України із американською стороною? Ну, враховуючи та і останні заяви Віткоффа.
Ні, ну комунікація є, просто Уіткофф контактує з Москвою. Уіткофф з Москвою контактує. Це, на жаль, помітно. Москва на нього впливає. Не він впливає на Москву, а Путін на нього впливає. Ну і ще й Кирил Дмитрієв, російський бізнес-переговорник. А з нами більше контактують зараз Марко Рубіо, Майкл Волц, Кіт Келлог, ті переговорники, які пов'язані з зовнішньополітичним і безпековим блоком адміністрації Трампа. Я думаю, що на даний момент комунікація йде, вона достатньо конструктивна з американською стороною. От найбільш конструктивними були і показовими переговори в Джидді.
Да, вони теж були змістовними, складними, але вони дали конкретний результат. От була спільна заява за підсумками переговорів. Зараз ситуація трошки інакше. От американці спробували, хоча б на технічному рівні, вести переговори майже одночасно або паралельно і з нами, і з росіянами. Поки що, ну скажімо так, вийшло не дуже. Але це перший досвід. Подивимося, як воно буде далі. Але ми маємо продовжувати активну комунікацію з американською стороною, впливати на них, надавати їм нашу позицію, спростовувати всі оці російські забаганки, нейтралізувати підступні російські вимоги. Так що переговорний процес – це теж фронт. Фронт, де ми б'ємося з росіянами, і, на жаль, нам доводиться вибудовувати непросту стратегію, тактику з Сполученими Штатами, які зараз вже не є нашими союзниками, вони є лише посередниками в переговорному процесі.